Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Я сьогодні ще для вас з важливим нагадуванням, тому що ми вже сьогодні з вами маємо е, грудень дві тисячі двадцять четвертого року, потрішки рухаємося до закінчення даного року і будемо говорити з вами про вихід на пенсію у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хочу вам нагадати про градацію, коли ви можете вийти на пенсію, чи зберігається право виходу на пенсію на пільгових умовах і все інше, що стосується стажу. Дивіться, хочу нагадати, що якщо ми говоримо про пенсію за віком, тобто коли ви досягаєте пенсійного віку, це шістдесят років, як і чоловіки, так і жінки мають право виходу на пенсію. Ще в дві тисячі двадцять четвертому році у нас стаж тридцять один рік, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року для виходу на пенсію за віком, вам при досягненні шістдесятирічного віку, як чоловікам, так і жінкам потрібно буде мати не менше тридцяти двох років страхового стажу. У, у ті громадяни, у кого після досягнення шістдесяти років немає достатнього страхового стажу, нагадую, мають право вийти на пенсію в шістдесят три роки, але вже потрібно мати стажу мінімум двадцять два роки. Тобто, якщо вам, вам шістдесят три роки і у вас є двадцять два роки стажу, то ви можете в дві тисячі двадцять п'ятому році вийти на пенсію за віком. Якщо вам в дві тисячі двадцять п'ятому році шістдесят п'ять і ви маєте п'ятнадцять років страхового стажу, в такому випадку ви можете вийти також на пенсію. Нагадую, я говорю це в майже в усіх своїх відео, нагадування, що якщо у вас менше п'ятнадцяти років стажу, в шістдесят п'ять років ви будете мати право на отримання державної соціальної допомоги замість пенсії. Вона призначається раз на півроку, тобто кожні шість місяців вам потрібно буде звертатися, поновлювати пакет документів і, відповідно, отримувати дану державну соціальну допомогу від держави. Далі нагадую, теж дуже важливе нагадування, послухайте мене, будь ласка, що тривалість страхового стажу, яка дає право на вихід на пенсію в шістдесят років, у нас буде з кожним роком зростати. Цей процес буде тривати до дві тисячі двадцять восьмого року. Тому, наприклад, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, у дві тисячі двадцять восьмому році вам потрібно буде мати не менше тридцяти п'яти років стажу. Це стосується як і чоловіків, так і жінок, тут ніякої градації немає. Починаючи з першого січня дві тисячі двадцять восьмого року, у разі наявності у вас сорока і більше календарних років страхового стажу, пенсія за віком буде призначатися незалежно від віку. Нагадую, для того, щоб звернутися за призначенням пенсії, ви можете особисто до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду, незалежно від вашого місця проживання.
або ж дистанційно, скориставшись послугом електронних послуг, е, вибачте, е, сайтом, так, електронних послуг Пенсійного фонду України. Тому, якщо маєте сумніви щодо свого стажу, зверніться в пенсійний фонд або зареєструйтесь на веб-порталі електронних послуг, порахуйте свій стаж для того, щоб у дві тисячі двадцять п'ятому році ви гарантовано мали право на вихід е, на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку. Що стосується пільгових пенсій, пенсій список номер один, список номер два, пенсії за вислугою років, нічого глобально поки що не змінилося. Ви, як і раніше, там, наприклад, якщо це пільгова пенсія за списком номер один і дає вам право вийти на пенсію в п'ятдесят років, ви так само зможете скористатися цим правом. Або, наприклад, якщо ви працюєте, професія у вас да, сільськогосподарська, є в мене відео, також я розповідаю, що ви можете вийти на пенсію раніше, чи ви багатодітна мама, чи багатодітний батько, чи мама або батько, який виховує там дитинку, так, з інвалідністю, чи яка має тяжкі захворювання без встановлення інвалідності. За вами це право виходу на пенсії, все це залишається, тобто поки що ніяких змін глобальних не передбачено. Єдине, що це становить, тобто ніякі пенсії, там пільгові, пенсія за вислугою року, нічого від, нічого не відмінятися, все як було раніше, всі ті професії та посади, які дають право вийти на пенсію раніше, так воно буде діяти і в дві тисячі двадцять п'ятому року. Єдине, що будуть вже вимоги до збільшені до страхового стажу при виході на пенсію в шістдесят років. Це, наприклад, буде стосуватися, при, якщо ви хочете здійснити перехід з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, то вже вам, ви зможете це, це також зробити при досягненні шістдесятирічного віку, але маючи повний страховий стаж тридцять два роки.